Зачитую ухвалу Залізничного районного суду міста Львова. 30 січня 2025 року слідчий суддя Залізничного районного суду міста Львова Палюх при секретарі Мельник за участю скаржника Жукова, розглянувши у відкритому судовому засіданні в залі суду міста Львова скаргу Жукова Олександра Сергійовича на рішення, дії чи бездіяльність слідчого органу досудового розслідування відділу поліції номер 1 Львівського районного управління поліції номер 2 Головного управління Національної поліції у Львівській області щодо невнесення відомостей про кримінальне правопорушення до Єдиного реєстру досудових розслідувань. Скаржник подав до суду зазначену скаргу, у якій просить зобов'язати уповноважену службову особу відділу поліції номер 1 Львівського районного управління поліції номер 2 внести до Єдиного реєстру досудових розслідувань відомості, викладені у заяві Жукова від 23 січня 2025 року щодо вчинення службовими особами Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення кримінального правопорушення за ознаками статті 366 Кримінального кодексу України. Свої вимоги мотивує тим, що 23 січня 2025 року до відділу поліції номер 1 Львівського районного управління поліції номер 2 подано заяву про кримінальне правопорушення від 23 січня 2025 року про службове підроблення, вчинене службовими особами Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення при розгляді його запиту від 1 грудня 2024 року. При реєстрації заяви йому надано талон повідомлення номер 1612 за підписом інспектора чергової поліції. Станом на 24 січня 2025 року від чергового інспектора поліції отримав інформацію про те, що відомості, викладені у його заяві про кримінальне правопорушення, до Єдиного реєстру досудових розслідувань не внесені і досудове розслідування не розпочате. Просить скаргу задовольнити.
Скаржник у судовому засіданні скаргу підтримав з підстав, викладених у ній, та просив таку задовольнити. У судове засідання не з'явилася службова особа слідчого відділу відділу поліції номер 1. Проте це не є перешкодою для розгляду скарги по суті. Заслухавши думку скаржника, вивчивши матеріали скарги, вважаю, що скарга підлягає задоволенню з наступних підстав. Відповідно до статті 55 Конституції України кожному гарантується право на оскарження в суді рішень, дій чи бездіяльності органів державної влади, органів місцевого самоврядування, посадових і службових осіб. Саме запровадження механізму реального захисту громадянами своїх прав у суді полягає здійснення функцій правової держави та її утвердження як такої. Судом встановлено, що 23 січня 2025 року Жуков звернувся до слідчого відділу відділу поліції номер 1 з письмовою заявою про вчинене кримінальне правопорушення службовими особами Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення, яке передбачене статтею 366 Кримінального кодексу України. Відповідно до частини 1 статті 214 КПК України слідчий прокурор невідкладно, але не пізніше 24 годин після подання заяви, повідомлення про вчинене кримінальне правопорушення або після самостійного виявлення ним з будь-якого джерела обставин, що можуть свідчити про вчинення кримінального правопорушення, зобов'язаний внести відповідні відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань, розпочати розслідування та через 24 години з моменту внесення таких відомостей надати заявнику витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань. Слідчий, який здійснюватиме досудове розслідування, визначається керівником органу досудового розслідування. Згідно частини 4 статті 214 КПК України, слідчий прокурор, інша службова особа, уповноважена на прийняття та реєстрацію заяв і повідомлень про кримінальні правопорушення, зобов'язані прийняти та зареєструвати таку заяву чи повідомлення. Відмова у прийнятті та реєстрації заяви чи повідомлення про кримінальне правопорушення не допускається.
Беручи до уваги, що із заяви Жукова від 23.01.25 вбачається, що дана заява формально містить відомості про кримінальне правопорушення, правова кваліфікація якого має бути визначена органом досудового розслідування під час внесення відомостей до ЄРДР, відповідно до вимог пункту 5 частини 5 статті 214 КПК, а також те, що на момент розгляду скарги даних про внесення до Єдиного реєстру досудових розслідувань слідчому судді не надано, приходжу до висновку, що скарга підлягає задоволенню в частині зобов'язання службової особи слідчого відділу відділу поліції номер 1 Львівського районного управління поліції номер 2, уповноваженої на прийняття та реєстрацію заяв і повідомлень про кримінальне правопорушення, внести до Єдиного реєстру досудових розслідувань відомості, які містяться у заяві Жукова від 23.01.25 про вчинене кримінальне правопорушення службовими особами Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення. Керуючись статтею 306, 307, 318, риска 380 Кримінально-процесуального кодексу України, постановив скаргу задовольнити. Зобов'язати службову особу слідчого відділу, відділу поліції номер 1 Львівського районного управління поліції номер 2 Головного управління Національної поліції Львівської області, уповноважену на прийняття та реєстрацію заяв і повідомлень про кримінальне правопорушення відповідно до вимог статті 214 КПК України внести до Єдиного реєстру досудових розслідувань відомості, які містяться у заяві Жукова Олександра Сергійовича від 23 січня 2025 року про вчинене кримінальне правопорушення. Відповідно до вимог статті 309 КПК України ухвала оскарженню в апеляційному порядку не підлягає. Слідчий суддя Палюх Наталія Михайлівна. Ось така ухвала є, от я її зачитав. Чому я зачитав, я зараз поясню, тому що відділ поліції, слідчий і уповноважена особа, і на чолі слідчий, значить, слідчий відділ, начальник відділу поліції номер 1 і інші, мабуть, уповноважені особи, я так думаю, але знаю точно, що начальник слідства і начальник відділу поліції допустили знову порушення закону, значить, щодо невнесення відомостей до ЄРДР і розгляду цієї моєї заяви по кримінальному правопорушенню у відповідності до вимог закону України про звернення громадян. Значить, у В відділі поліції номер 1 Львівського районного управління поліції номер 2 напрацьована злочинна схема, у відповідності до якої на чолі з начальником відділу поліції номер 1 Собко Богданом систематично здійснюється службове підроблення, незаконна, наголошую, значить, нереєстрація заяв про кримінальне правопорушення. Причому хочу сказати, що моїх там кілька десятків таких є прикладів. Ось. І розгляд тих заяв у відповідності до вимог закону незаконний, значить, розгляд у відповідності до вимог закону України про звернення громадян. Цей закон забороняє розглядати заяви про кримінальні правопорушення, тому що це є закон про звернення громадян, це є закон про цивільні стосунки, а не про кримінальні. Незважаючи на те, Богдан Собко, який не знає, або вдає, що він не знає, або він дурака включає, от, і систематично, значить, і всі підлеглі йому, його підлеглі теж включають собі дурака, і вони не реєструють. Ось це я хочу повідомити, щоб всі громадяни знали, ті, що будуть мене дивитися, про те, що робиться у відділі поліції номер 1. І хочу знати про те, хочу верніше повідомити про те, щоб люди, які будуть звертатися, яким будуть відмовляти у реєстрації через те, що буде розглядатися їхня заява про кримінальне правопорушення у відповідності до вимог закону про звернення громадян, знали, що ці дії протиправні, незаконні і тому вони мають бути оскаржені. На цьому дякую за увагу і прошу підписуватись на мій канал у Ютубі. Тому що інформацію, яку я оприлюднюю, я оприлюднюю тільки ексклюзивну інформацію, ту, яка ґрунтується на законі і на підставі, значить, документальних доказів. Дякую за увагу.